Кожне місто має своє серце, замок, фортецю або торговицю. Ми народились і виросли у місті Дрогобичі. І сьогодні ми йдемо шукати його серце. Ви, напевно, подумали, що воно б'ється саме тут, у грудях площі Ринок. Ні, помилились. Отож запрошуємо у цікаву мандрівку разом з нами.
Добрий день, ми учні другої школи. Хочемо задати вам запитання. Як ви думаєте, а де б'ється серце міста Дрогобича?
То вже можеш говорити?
Мож.
У ратуші б'ється.
У ратуші б'ється.
Так.
Де б'ється серце міста Дрогобича?
Ну, напевно, біля пам'ятника Катермака, засновника.
Біля Котермака?
Так.
Дякую.
О, а може це звуки серця міста?
Важко повірити, що п'ятикласник робить фільм про серце Дрогобича. Я щиро схвильований і, власне, під великим враженням кажу, що серце Дрогобича там, де такі славні діти, як ви.
Дуже вам дякуємо.
Бо ви мрієте, сподіваєтеся, несете ту мрію, і я впевнений, я переконаний, що ви піднесете це серце вгору серця.
Добрий день. Ми хочемо запитати у вас цікаве запитання. Де б'ється серце Дрогобича?
О, це дуже цікаве запитання. Серце Дрогобича. Я думаю, що серце Дрогобича в кожного б'ється в грудях. Тих, хто любить це місто, в тих, хто живе в ньому. І, напевно, там і треба шукати це серце.
Це замкова площа. Позаду знаходиться костел святого апостола Вартоломея. А це пам'ятник Юрію Дрогобичу, нашому земляку.
Проте і в бруківці цієї площі не заховане серце міста. Є кілька версій про походження назви нашого міста. Найменш відома від назви соляної криниці – Драгоби. Ідемо до соливарні.
Писав ще в 1094 році, що коли припинився довіз солі із галицьких перемишлянських земель, то не бить солі по всій Русі. Де я стою, знаходиться соляна криниця, з якої видобувають природний розсіл. Спочатку витягували розсіл за допомогою відер, потім за допомогою волів. 50 років тому користувалися станком качалка, яка викачувала розсіл. А тепер викачуємо розсіл за допомогою погружного гідравлічного насоса, який по трубах йде в дерев'яні збірники.
Момент істини. Ось тут і є соляна криниця, у якій б'ється серце Дрогобича. Якби не вона, не було би і нашого міста.
А нам казали, що вона дуже глибока.
Так і є, 50 метрів. Ось бачиш сходинки, якими спускалися соливари.
А що це за дошки?
Полиці, на які витягали відра із соляною ропою, а позаду бачиш отвір, там спускалися сходи у глибину.
Це труби, по яких соляна ропа подається у відстійник, а з нього самоплином поступає у виварювальний агрегат.
Сіль виварюють на таких маленьких агрегатах, які називаються панви. Знизу підкладають дрова, розсіл нагрівається до 106 градусів, вода випаровується, сіль кристалізується, яку потім згрібають і дають на центрифугу. Розсіл нагрівається до 106 градусів, зверху кристалізується сіль, яка випадає потім на дно, і скрипковою лопатою її згрібають спочатку в мішки, потім дають на центрифугу, де вона обезводнюється, потім на сушильний барабан, а тоді фасують.
Раніше печі обігрівались газом, а тепер дровами. Соливар, який є головною особою у виробництві, мусить бути ще й лісорубом. Нас вразили їх невеселі обличчя.
Для порівняння подивіться на фотографію дрогобицьких соливарів столітньої давності.
Світлини ми отримали з офіційного дозволу директора Національного музею історії України з міста Києва.
Зверніть увагу на парадні мундири простих робітників, їх особисті книжки.
Приємно, що про підлеглих робітників так дбають.
Ось їх знарядні праці.
Без сумніву, соливарня – унікальне явище в історії України. Не було б ані костела святого Бартоломея, ні церкви святого Юрія, Воздвиження Чесного Хреста і навіть міста Дрогобича, якби не поклади солі. Ти любиш своє місто?
Так.
А що означає любити?
Знати історію, підтримувати чистоту, порядок, робити добрі справи для дрогобичан.
Піклуватися і захищати. Які у нас були славні заводи у Дрогобичі? Наші батьки мали місце праці, не їздили по заробітках. Їх приватизували. І що? Від заводів залишились одні скелети.
Є загроза і для сільзаводу?
Саме так, приватизують і закриють. Ось, подивись на мої розрахунки. 1250-й – офіційна дата заснування соливарні. 1339-й – наші території захопила Польща, і підприємство стало власністю польського короля. А потім Австрія, Польща, Радянський Союз. І тільки в 1991 році соливарня знову стає українською.
Зараз я підрахую. 89 додати 26 дорівнює 115 років, і це все за всю історію Дрогобича.
Саме стільки ця найкраща в Україні сіль є українською. Вона хоч і найдорожча, проте найкорисніша і найчистіша.
Вона чиста, бо таким має бути серце міста, як і серце людини.
Є моє місто,
Не будь байдужим, долучись до спасіння соляного серця рідного міста.
місто тривожних снів, які мають присмак свободи, місто, що навіть рабів здатне зробити народом, місто темних ночей, які завоює світанок, місто мільйона очей, і допоки ми є, воно з нами. Я розкажу тобі без непотрібних слів про все, у що вірю я, все, що я зрозумів.